Європейські гранти з мінімальним конкурсом для українців. Розповідаю про них. Зберігайте собі обов'язково це відео, ну і підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звірський, ми ще не знайомі, я експертку з грантів. І точно знаю, що зараз є унікальна грантова програма від Європейської інноваційної ради, в рамках якої виключно українські стартапи у сфері Deep Tech зможуть отримати класне фінансування від трьохсот тисяч євро до п'ятисот тисяч євро на свій один проєкт. А підтриманими будуть не один проєкт, не два і не три, а дуже багато, тому що загальний бюджет програми двадцять мільйонів євро. І це тільки для українців. Отже, якщо ви маєте інноваційну ідею, бізнес-модель, продукт, послугу, які мають перспективи масштабовуватися на європейські ринки, тоді вам точно ця програма може надати фінансування. Допомогти сформувати пакет документів? Телефонуйте в шапці профілю.